Питання мобілізації не втрачає своєї актуальності. До Верховної Ради України передали новий проєкт закону про мобілізацію. Ініціатором законопроєкту виступив народний депутат Верховної Ради восьмого та дев'ятого скликання, член фракції «Європейська солідарність» Олексій Гончаренко. Вітаю, це ютуб канал «Інформатор» спільно з Україною на часі. Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі почуєте далі у відео. У проєкті закону йдеться про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення окремих питань мобілізації, військового обліку та проходження військової служби. Там зазначені такі положення: демобілізація через вісімнадцять місяців, звільнення строковиків через місяць після вступу закону в силу і відстрочка від мобілізації дванадцять місяців, право на звільнення особам з інвалідністю третьої групи, тобто не тільки першої та другої, заборона мобілізації осіб з інвалідністю третьої групи, відстрочка від мобілізації чоловіків осіб з інвалідністю, а відстрочка для здобувачів освіти, які вчаться і здобувають рівень вище за вже здобутий. А я тим часом нагадаю, що українські прикордонники можуть вимагати витяг з протоколу Т Ц К про відстрочку або запис про відтермінування у військово-облікових документах. Його будуть вимагати у чоловіків, яким дозволено перетинати кордон, зокрема у багатодітних батьків. Це пов'язано з випадками виявлення підроблених документів. І про це заявив речник Держприкордонслужби Андрій Демченко. Він також порадив усім ретельно ознайомитися із правилами перетину кордону.
Раджу ретельно ознайомитися всім з правилами перетину кордону, крім осіб, які чітко прописані пунктом правил. Пунктом два і шість визначено, що у разі запровадження на території України воєнного стану право на перетин державного кордону також мають і інші військовозобов'язані особи, які не підлягають призову на військову службу під час мобілізації.
За його словами, до таких військовозобов'язаних належать і чоловіки, на утриманні яких перебувають троє і більше дітей віком до вісімнадцяти років. Він також зазначив, які саме документи будуть перевіряти. Йдеться про документи, пов'язані з багатодітством. Також це може бути витяг із протоколу Т Ц К про ухвалене рішення щодо відстрочки або запис про відстрочку у військово-облікових документах, каже Демченко. За словами радника голови Офісу президента України Михайла Подоляка, українська армія наразі потребує комплектації нових бригад та ротацій. Він додає, що призов такої кількості людей – це не питання компенсації втрат чи поранених в силах оборони, а це перш за все питання логістики. Друзі, у мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на ютуб канал «Інформатор» та «Україна на часі», поставити лайк, написати коментар і обов'язково відправляйте наші відео друзям, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.